п'ятнадцяте листопада – день виборів у двадцяти дев'яти містах. У другому турі мера обиратимуть в Києві, а також у вісімнадцяти обласних центрах – Вінниці, Луцьку, Дніпропетровську, Житомирі, Ужгороді, Запоріжжі, Івано-Франківську, Кіровограді, Львові, Миколаєві, Полтаві, Рівному, Сумах, Херсоні, Хмельницькому, Черкасах, Чернівцях та Чернігові. А ще другий тур пройде в десяти містах обласного значення – Дніпродзержинську, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді, Краматорську, Бердянську, Мелітополі, Кременчуці, Сєвєродонецьку та Білій Церкві. За мерське крісло у місті Лева змагатимуться чинний глава Андрій Садовий і свободівець Руслан Кошулинський. Обоє активно закликають своїх виборців прийти на дільниці і проголосувати. Політологи наголошують, саме від того, хто з кандидатів зможе краще мобілізувати своїх виборців, і залежить результат. А кого обере Ужгород? Очолити місто хочуть екс-регіоналівець Богдан Андріїв, який нині виконуючий обов'язки мера, та колишній мер Ужгорода Сергій Ратушняк. Перед першим туром виборів активісти фіксували активний підкуп виборців. Авдіїв агітував через шлунок, роздавав гречку пенсіонерам і пригощав бограчем студентів. У Сумах люди робитимуть вибір між добре відомими кандидатами – нинішнім очільником міста, сорокачотирирічним Олександром Лисенком та його конкурентом, сімдесятирічним Анатолієм Єпіфановим, який за свою трудову кар'єру встиг покерувати і містом, і областю, а потім був ректором Української академії банківської справи. А от у Запоріжжі в другому турі зійдуться самовисуванець Володимир Буряк і кандидат від Бе Пе Пе «Солідарність» Микола Фролов. Фролова підтримує і «Самопоміч». Саме він був лідером у першому турі. Микола Фролов раніше двічі обіймав посаду заступника голови Запорізької О Д А. А Володимир Буряк раніше політичною діяльністю не займався. Наразі він є директором з інжинірингу «Запоріжсталі». А от миколаївці обиратимуть між представниками двох світів – Опоблоку і «Самопомочі». Стрімку політичну кар'єру молодого бізнесмена аграрія опоблоківця Ігоря Дятлова пов'язують з тим, що багаторічним другом його батька є нинішній голова Миколаївської області Микола Круглов. На початку цього року проти Ігоря Дятлова було порушено справу за сепаратизм. А ще у листопаді лідер терористів Захарченко заявив, що підтримує Ігоря Дятлова на пост мера Миколаєва. Революції гідності Дятлов не підтримував і під час бурхливих подій розповідав про нацистів.
В нашу область возят группы различных людей из других городов, цель которых – уничтожить стабильность в нашем городе, захватить административные здания, запугать наших людей. Именно так во время Великой Отечественной войны делали нацисты. Посмотрите на Киев. Во что превратили нашу столицу? Неужели мы позволим это у нас в городе?
А кандидат від «Самопомочі» Олександр Сенкевич працював менеджером інтернет-проєктів і директором кількох підприємств. А ще він громадський активіст, ініціатор міського громадського руху «Автобидла Ніколаїв», який бореться з порушеннями П Д Р. ДАІ Миколаївської області звернуло увагу на рух і запропонувало співпрацю активістам. Також Сенкевич бореться з незаконними забудовами у місті. По-справжньому гаряче буде у Дніпропетровську. Тут за посаду мера змагаються два нардепи – опоблоківець Олександр Вілкул і укропівець Борис Філатов, розрив між якими в першому турі становив лише два відсотки. І невідомо, як вплинула на містян історія з затриманням укропівця Геннадія Корбана. Не менш спекотними будуть вибори у Павлограді. Містяни також обиратимуть між укропівцем Євгеном Тереховим, воїном АТО і представником Опоблоку Анатолієм Вершиною. Тим паче, що й сам другий тур був під питанням. Скасування другого туру було вигідне опоблоківцю Вершині, який лідирував у першому турі. А на столичному рингу зійдуться знаний важковаговик і нардеп.
Я Борислав Береза. Хочу відновити велич Києва.
А прискоренню політичної кар'єри Берези посприяла боротьба з наливайками на Троєщині. Саме по Деснянському району він пройшов як самовисуванець до Верховної Ради. І, звісно, багато людей його асоціюють з правим сектором, бо ж Борислав був їхнім прес-секретарем. Напередодні другого раунду Береза вирішив боротися вже не з наливайками, а з російським кафе на Хрещатику, яке відкрили в будинку профспілок.
Як таке могло статися? Як мер Києва взагалі допустив, що таке відбулося?
А от чинний мер прославився боротьбою з мафами і своєю красномовністю.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Теледебатів між Бориславом і Віталієм не було, бо останній відмовився. Однак відбулися незаплановані дебати в Раді.
Як тебе не любити, Києве мій?
Хто сміятиметься останнім – Борислав чи Віталій, вирішувати киянам.